Добрий день, я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок, випуск сорок. І сьогодні я розповім про кувирки на брусах. Хоча це здебільшого технічний елемент, він є страховкою для стійки на брусах, про яку я розповім в наступному відеоуроці. Ну, слід розпочати при вивченні цього елементу з самих низів. На першому етапі навчання ви повинні освоїти звичайний кувирок. Ну, я думаю, всі знають, як він виглядає, але все ж таки треба про це сказати пару слів. Крім того, це допоможе певною мірою позбавитися страху при кувирках на брусах. Так, ну ви ставите ось отак от руки, стаєте ось так на ноги, потім перенахиляєтесь, зробіть перший раз це повільно, от так от. Не стаєте на голову. Бачите, так, щоб не стати на голову, тобто тільки доторкнулись краєм голови. Далі себе відштовхуєте і падаєте вже на спину. Тобто, так. Назад кувирок буде трошки по-іншому. Ви повинні сісти, а назад отак откатитися, стати на руки і кувиркнутися. І знову, щоб ставши назад на ноги. Тобто ось отак от. Знову ж таки, голову підгибаєте, ноги тримаєте зігнутими, а в кінці вже випрямляєте, щоб стати. Е, якщо у вас вийде зробити такі чисті кувирки, як я, то можете переходити до другого етапу навчання. На цьому етапі вам слід освоїти стійку на плечах на брусах. Ну, для того, щоб її зробити, треба вміти хоча б стояти на голові. Е, це було в двадцятому випуску, ось там і про стійку на руках, і про стійку на голові. Бажано освоїти і стійку на руках, але освоїти хоча б стійку на голові. Так, <clears throat> така стійка на плечах виглядає ось отак от. Взагалі вона навіть, на мою думку, легша від стійки на голові. Але якщо ви не вмієте стійку на голові, то ви цей елемент не зробите. Ну, значить, як його освоїть? Точно так же, як і стійку на голові, приблизно. Тобто ви спочатку от отак свої ноги кладете, потім перенахиляєтесь і отак от звикаєте до цього положення, просто опираєтесь. Потім стаєте ось отак і отак от стаєте. Обов'язково ж руки в сторони розводите. Потім подриваєте і отак от держитесь. Коли так стабільно держитесь, намагаєтесь вирівнюватися. Руки обов'язково, знову ж таки, тримаєте як можна сильно, сильніше роздвинутими. І для тренування кувирків на брусах знаходьте не дуже широкі бруси. На третьому етапі ви маєте освоїти кувирок на брусах з такої стійки. Ну, це дуже просто. Ви просто виходите в цю стійку, потім роздвигаєте ноги в сторони і падаєте. Але робите це схожим на кувирок, ось отак.
От. І страхуєте себе ногами. <clears throat> Тобто це головне просто ноги як можна ширше розвести. І ви в будь-якому випадку не впадете. Плечі так же само тримаєте роздвинутими. Так, далі. Далі ви намагаєтесь зробити те ж саме, такий же самий кувирок, але вже без, без стійки е, е, в такому положенні. Тобто просто ноги роздвинули, потім от так відштовхнулися і кувиркнулися. Коли ви позбавитесь страху при таких кувирканнях, то вам уже слід намагатися робити кувирок без того, щоб роз-, роздвигати ноги. Що для цього треба? Для цього треба так же само, просто от ви вийшли, е, потім, як ви перенахилились, щоб це було легше зробити, можете отак ноги покласти. От. Обов'язково руки роздвинули, так же само, як при кувирки попередньому. Перенахилились повільно, ногами відштовхнулись і от отак от схватилися, замість того, щоб ноги в сторону роздвинути. Після того, як це у вас вийде, то можете робити цей кувирок одразу. І намагатися після цього кувирка одразу виходити на руки. Ну, звичайно, для цього треба вміти хоча б віджиматися на брусах. Коли у вас почав виходити стабільно кувирок вперед, це означає, що при стійці на брусах ви вже в будь-якому разі не впадете. Ви інстинктивно, тобто ви повинні до інстинкту відпрацювати цей елемент, щоб коли ви, якщо будете падати, то ви просто отак, наприклад, вийдете в стійку на руках, потім починаєте падати, і ви зможете себе підстрахувати. Але про неї я розповім в наступному році. Е, так, якщо ви освоїли стабільно такий кувирок, то тоді намагайтесь вже вчити кувирок назад. Він дещо складніший а, і страшніший, але його також можна вивчити. Е, положення підйом розгибу для такого елементу. Ось отак. Тобто, ось отак от. Навчитися триматися. Коли у вас це виходить, то можете повільно спробувати зробити кувирок назад. Ай! <laughs> Трохи не пішло. Коли ви стабільно тримаєте це положення, то тоді просто станьте отак от на локті, розкачайтеся. І коли розкачаєтесь, руки роздвигайте в сторони, махайте вгору і кувиркайтесь назад. От. Ось отак от. Тобто техніка така сама, роздвигайте ноги в сторони, тільки що позбавляєте страху і закидуєте себе назад. Хоча ці елементи здебільшого і технічні, і дуже прості, вони позбавлять вас від страху при стійці на брусах. Тому хоча й задній кувирок і не потрібен для стійки на брусах, все одно освойте його хоча б якось. Це також вам допоможе позбавитися страху при стійці на брусах. Яке, а про стійку на брусах, знову ж таки, це буде в сорок першому випуску, в наступному. А з вами був Богдан Животченко. До побачення.